Олександр Сирський звернувся до захисників українського моря з нагоди Дня військово-морських сил України. Він розповів про стан нашого військового флоту. Генерал підкреслив, що Україна завжди була морською державою. Наші військово-морські традиції мають тисячолітню історію. Вони починаються від княжих флотилій Русі та запорозьких чайок. Далі переходять до флоту Української Народної Республіки. Понад сто років тому цей флот підняв синьо-жовті прапори на Чорному морі. З початком повномасштабного вторгнення Росії наші військово-морські сили стали дуже важливими. Вони не дали ворогу висадити десант в Одесі, відбили Зміїний, потопили крейсер «Москва». Загалом знищили або пошкодили двадцять вісім ворожих кораблів та один підводний човен. Також ударили по штабу російського флоту у Севастополі та забезпечили безпеку зернового коридору. Генерал зазначив, що ворог намагався відрізати Україну від моря. Але українці відсунули окупантів від наших берегів. Наш обмежений флот змусив російський Чорноморський флот ховатися в бухтах Новоросійська. Значна частина цієї перемоги належить нашим військово-морським силам. Сьогодні наші військово-морські сили використовують безпілотні системи, берегову оборону та морську піхоту. Вони утримують найгарячіші ділянки фронту. Сирський вшанував пам'ять українських моряків, які загинули за незалежність. Він подякував воїнам за їхню службу, вірність, стійкість та професіоналізм.